Хто буде постити у твій фейсбук після твоєї смерті? Кому насправді належать наші сторімзи? Чи є дікпіки в кінці тунелю? Привіт, я Максим Щербина, а це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимося у самісіньку суть мертвих речей. Дуже чорнодзеркальна історія. 17-річний американський підліток Хоакін Олівер загинув два з половиною роки тому під час стрілянини у школі. Сьогодні, завдяки технології Діп його обличчя використали у інформаційній кампанії, яка закликає молодь йти на президентські вибори і голосувати за партію, яка виступає проти вільного обігу зброї. Батьки загиблого хлопця не проти. Я Йоу, це я, Хоак! Our... Я пішов два роки тому, але нічого не змінилося, бро. Ти so повинен стати моїм голосом. Моторошно, твоє обличчя не належить тобі навіть після смерті. Ми помремо, а наші віртуальні копії продовжують до чогось закликати та за когось агітувати та ходити на мітинги проти незаконних забудов на Марсі. Поки що ця історія поодинокий хайп. Але вона порушує інше важливе питання: що станеться з усіма нашими віртуальними доробками після нашої смерті, та що робити, щоб наші дікпіки нікого не розсмішили посмертно? Бо цифрова доба ледь розпочалася, а ми вже назбирали цілу купу віртуального мотлоху: підписки, акаунти, блоги, мейли, хмарні сховища під зав'язку, забиті фотками. Так, щось із цього вже не потрібно навіть інтернету, і припадає лупою на лайвджорналі. Але є і важливі для нас речі. Віртуальний спадок теж спадок. Принаймні ми так вважаємо. Хоча щоразу, коли ми пишемо тролям і хейтерам Фак оф, це моя сторінка, оцей хлопець скептично хитає головою та намагається посміхатися як людина. Суд у Німеччині зобов'язав Фейсбук надати спадкоємцям доступ до сторінки померлої користувачки. Ця вереснева історія стала справжнім прецедентом. Водонині спадкове право не поширювалося на цифровий світ. Ось як цю історію коментує німецький юрист Крисліп Клагес. Це рішення актуальне для тисяч. Людей, тому що воно дає відповідь на питання, як я, спадкоємець, можу згодом отримати доступ до даних спадкодавця. Клагес представляв інтереси батьків, чия 15-річна донька потрапила під потяг в Берліні у 2012 році. Батьки хотіли дізнатися, це був нещасний випадок чи самогубство. Відповіді можна було знайти у її листуванні. Та Фейсбук відмовив батькам у доступі до аккаунту доньки. У 2015 році Берлінський окружний суд зобов'язав Фейсбук надати батькам доступ до облікового Запису доньки, але замість доступу батьки отримали ПДФ асорті з копії її профілю 14 тисяч сторінок на флешці. Без зрозумілої структури він мав вигляд Молонівського тенета. А Я спробую сказати це максимально увічливо. Ваша користувацька угода повне лайно. З іншого боку, позицію Фейсбука також можна зрозуміти. Адміністрація соцмережі захищала приватне листування померлої дівчини з іншими людьми, живими людьми, які не давали згоди на те, щоб хтось читав їхні листи. Врешті-решт, Федеральний Верховний суд вирішив, що інтереси батьків важливіші, але погодьтеся вісім років судів різних інстанцій такий собі спосіб заявити про права на цифрову власність своїх померлих родичів, яка, крім того, їм належала лише частково. Fuck Facebook. Fuck Facebook. У 2015 році той самий Фейсбук впровадив пам'ятний статус. Так виявилося, що завжди усміхнені та щасливі користувачі соцмереж теж вмирають, і з цим треба щось робити. Тож сьогодні, після повідомлення про смерть. Соцмережа перетворює профіль на віртуальний меморіал. Він матиме отакий пам'ятний напис вгорі, але це ще не всі посмертні фічі. коли ви залогінені у Фейсбуці, натисніть на цю маленьку іконку в правому верхньому куті та перейдіть у налаштування. На наступній сторінці оберіть передостанню опцію налаштування у віковічення. Тепер ви маєте обрати зі своїх контактів людину, яка стане вашим спадкоємцем. щойно ви дістанетесь валягали цей контакт зможе змінювати фото профілю та Кладенки закріплювати публікації в хроніці, відповідати на нові запити на додавання в друзі, але віртуальний спадкоємець не матиме доступу до вашого листування, тому це радше забавка у спадок. Ось вам машина від двоюрідного дідуся. Мийте її, фарбуйте, підкачуйте колеса, але їздити на ній не можна. Третій варіант, який пропонує Фейсбук, такий собі віртуальний крематорій, але без праху та урни, тобто остаточне видалення сторінки. Інстаграм має для вас ті самі варіанти, але без контакту спадкоємця, який усім цим буде керувати, тобто є лише видалення або цифровий надгробок над усіма вашими селфі, світлинами сніданків та стрітфото. Хоча, мабуть, найбільш популярною була б опція розіграти урну з попелом у ЄВВЕ Лесі Нікітюк. У Гугла є функція про всяк випадок. Назва така нейтральна, наче нічого не сталося. Тож ми вирішили підібрати відповідну ілюстрацію. Але саме у цьому розділі ви обираєте період бездіяльності користувача. Після його закінчення аккаунт та вся інформація будуть видалені автоматично або передані вашій довіреній особі. А ось у Твіттері не церемоняться. Його можна або закрити, або видалити. Для цього родичів. Ам потрібно написати адміністрації відповідний запит та додати свідоцтво про смерть. Гейці з ними з цим листуванням, адже є більш цінні речі. Наприклад, весь асасін в Стімі або Золоті Хіти Бітіес Music. Весь цей став коштує чимало грошей. У Стімі досі третій відьмак коштує понад 500 гривень, а грів вже 6 років. Але за офіційними правилами більшості таких ресурсів, паролі від акаунтів та підписок, ви можете забрати хіба що до могили. Тобто, навіть якщо ви напишете в заповіті, передаю своєму хоумі Анатолію Остапенко а.к. пану Таляну свій аккаунт в Стімі, цієї вашої волі ніхто не виконає і навіть не буде за це горіти у пеклі. Позиція СТІМ полягає у тому, що ви не можете передати акаунт пояс. Алекс Тутті, партнер юридичної фірми «Шеріданс». Ця позиція взагалі є спільною для майже всіх, хто ліцензує програмне забезпечення. Що стосується з то я не знаю випадків, коли комусь вдалося отримати акаунт померлої людини та продовжувати користуватися ним. Схожі умови і обмеження прописані в правилах користування PlayStation Network чи Amazon Kindle Store. Але хто ж їх читає? Річ у тому, що норми цифрових прав відрізняються від тих норм, які діють для фізичних носіїв. Для фізичних носіїв, наприклад, для книжки, діє так звана доктрина першого продажу або право першого продажу. Щойно книжка продана або безоплатно передана комусь власником авторських прав, новий власник може розпоряджатися книгою на власний розсуд. А от для електронних книг доктрина першого продажу вже не спрацює. А вже ж ви можете кидати FB2 файл, кому хочете, але ті самі бібліотеки не можуть вільно позичати цифрові книги на невизначений термін після купівлі. Те саме і у випадку з Комп'ютерними іграми. Тут виробники обходили доктрину першого продажу, вводячи обмеження на кількість установок гри. Після певної кількості установок гри на комп'ютер серійний номер гри ставав недійсним, а диски можна було використовувати хіба що у уже Воу! Отже, ми купуємо лише ліцензію на цифровий контент. Якщо ви порушуєте умови угоди користувача, тоді цю ліцензію можуть анулювати, а акаунт видалити. А одне з прямих порушень це передати акаунт іншій людині. Тому у спадок, як і 30 років тому, можна передати лише паперову колекцію плейбоя чи відеокасети з мітхуном чакраборці. Якщо ж ви справді хочете заповідати наступним поколінням свої мимаси, відеорецепти або роздуми про ситуацію у Нагорному Карабасі, то краще скористатися дідівським методом та завантажити все це на жорсткий диск. Інший спосіб це заздалегідь передати близьким всі логіни та паролі, але не варто це робити через традиційний заповіт. Більш безпечний варіант. Казати, де ваші паролі можна знайти. На флешці під диваном або на пергаменті у пляшці, що захована у Нью-Йоркському централ парку. Хоча й тут може вийти ще той квест. Угу. Mm -hmm. Більш-менш автоматизувати процес передання віртуальних ключів можна за допомогою спеціальних ресурсів. Вони дозволяють записати логіни і паролі від всіх ваших онлайн-аккаунтів та залишити інструкції для виконувача вашої останньої волі. Ще один мінус ідеї цифрового спадку ви передаєте взагалі все і добре, і погане, і історію переглядів на порнхабі. І знову ж таки, передаючи свої паролі, ви порушуєте умови користування майданчиком, тим самим Фейсбуком чи Стімом. Звичайно, тишком нишком людина може продовжувати юзати ваш акаунт, але це прямо заборонено користувацькою угодою. Не надавати свій пароль і доступу до свого облікового запису Фейсбук іншим особам, а також не передавати свій обліковий запис будь-кому. Без нашого дозволу, якщо ж у вас є скелети у браузері, можна просто залишити близьким повідомлення на всі випадки життя. Вже правда, не вашого. Наприклад, через сервіс MyVicious можна запланувати прощальне відео, привітати з річницею весілля чи барміть свою. Акаунт активує, обрана вами людина, а сервіс вже автоматично робить публікацію. Так, це буквально вітання з того світу, тому треба підбирати слова. Головне не сказати, ну скоро побачимось. Деякі стартапи взагалі прямують у бік чорного дзеркала. Кілька років поспіль творці ETORNMI марили комп'ютерною версію користувачів після смерті. Це мав бути тривимірний аватар на основі штучного інтелекту, завантажену інформацію про ваші звички, особливості поведінки, інтереси тощо. Щоправда, далі розмов та концептів процес не пішов. А є ще й справжні цифрові цвинтарі. Це сайти, де можна залишити пам'ять про померлу людину, з фото невеликою біографією, жартаминук чи скорботою. Взагалі вже за 50 років той самий Фейсбук матиме вигляд цвинтара, а не соціальної мережі. Таких висновків дійшли дослідники з Інституту інтернету Оксфордського університету. Вони порівняли прогнози ООН щодо кількості людей та смертності, а також прогнози щодо зростання кількості користувачів Фейсбук. Дослідники визначають, що для досягнення переломного моменту, ну коли мертвих буде більше за живих, може знадобитися трохи більше 50 років. Проте це може статися в перші десятиліття ХХІ століття. Так, 25-й сезон «Walking Dead можна буде знімати прямо у Фейсбуці. Але головна мета дослідження звернути увагу корпорацій та уряду на те, що наша цифрова діяльність вже зараз потребує якихось чітких правил. Ось цитата авторів досліджень. Персональна цифрова спадщина, яку залишили померлі в інтернеті, є або принаймні стане частиною нашої спільної культурної цифрової спадщини. Це може виявитися безцінним не лише для істориків, але і для майбутніх поколінь, як частина спадку для саморозуміння. Можна сперечатися з тим, чи стануть у пригоді нащадкам наші кеки та лоли. Ну це не архіви КДБ чи романтичні листи дідуся до бабусі. Єдине з чим не посперечаєшся, то це з тим, що колись ми точно всі і помремо, залишивши після себе купу як віртуального мотлоху, так і справді важливих речей. І погодьтеся, якось дивно не потурбуватися про них, враховуючи, що саме в онлайні минає більша частина нашого життя. Щонайменше вже зараз можна призначити людину, яка напише останній пост на вашій Facebook сторінці. Бажано, щоб в неї було добре почуття гумору. Ми всі помремо, ми всі помремо, я знаю точно, ми всі помремо у цьому році. Дякую, що додивились цей Життєствердний випуск до фіналу. Ще один цікавий факт наостанок. Нікому не потрібні лайки після смерті. Тож, будь ласка, зробіть це прямо зараз під цим відео, у тут. Те саме і з донатами на Патреоні, посилання на які знаходяться під відео. Закиньте пару баксів, щоб телебачення Торонто залишалось живим. Ну а отут відео, у якому ми розповідаємо про те, що суд присяжних в Україні не гірший, ніж у американських серіалах. Як мінімум, за драматичністю. Робіть піп-пуп отут.